Доброго дня, пані і панове. Свята неділенька, як то кажуть, час подумати про щось сокровенне. Е, Своїми поясненнями хочу поділитися. Це не інформаційна якась прив'язка, це просто пояснення, які в мене виникають стосовно всього, що відбувається, бо більше зараз те, що відбувається, більше пояснень, як на мій погляд, потребує, ніж просто висвітлення. Що там висвітлювати, є кому й без мене. Не, пропоную своє пояснення всьому, що так дуже дратує стосовно і Америки, і основних наративів, які щодо нашої війни, і основних оцінок, які щодо нашої війни, і всього того, цього, того, яке от ніби все ніби й треба, і ніби й не влаштовує, і навколо всього це крутиться. Розумієте, і мені здається, ми потрапили в, в доволі пакосну і таку е, примхливу і, і, ну, можливо, навіть в якійсь мірі і е, безвихідну ситуацію. Ситуацію, коли найгірші люди говорять нам найгіршу правду. Знаєте, це так, як в житті, це завжди дуже, дуже злостить, дуже злить, і дуже так, так дратує і просто виводить себе, коли, розумієте, якийсь, якийсь, розумієте, якийсь поц останній, якийсь чмо останній говорить нам найболючіше. І тоді вже включається оце таке рефлекторне заперечення тільки тому, що це дуже погана людина щось сказала. Сказала максимально точно, максимально в яблучко, і ми це розуміємо, але в нас є можливість це рефлекторно заперечити тільки за рахунок того і завдяки тому, що сказав, сказала нам то, розумієте, якась, умовно кажучи, ну, ну скотина остання. А та скотина якраз тому й говорить максимально цинічно, жорстко, гірко, прикро і, і в яблучко, якраз тому, що вон, воно, вона якби вже і так скотина, тому вона ну, і не губить нічого, так, немає завдання тут якихось особливих підходів шукати. Я такий дуже побутовий, якийсь, ну, як на мене, дуже зрозумілий з дуже приватних життів приклад, примір застосовую, якраз приміряю до, власне кажучи, нашої геополітичної ситуації. Тому що ми є в такій ситуації, коли найгірші люди, люди, до яких в нас зашкал негативного, антипатичного сприйняття, говорять нам якраз найгіршу і найправдивішу правду, і вона відторгається якраз тому, що це звучить з уст найгірших і най, найприпаскудніших. Це, ну, от в психології є оцей такий трюк, коли джерело інформації чи ретранслятор інформації, довіра чи недовіра до нього перекриває сутнісну частину повідомлення. Тобто від того, як ти ставишся до ретранслятора повідомлення, ти маєш можливість це повідомлення або сприйняти, або рішуче заперечити. І в випадку, коли найправдивіше повідомлення йде від найгіршого найнедовірливішого там джерела, то воно має якби підставу логічну і емоційну підставу відторгатися. Ситуація в нас саме така. І тут вже раціональне, ну, якби губиться, тому що якщо, умовно кажучи, з усього, що за останні, ну, беремо там з початку року, так грубо, що з початку року лунає, зокрема, від адміністрації Трампа, а в нас країна антитрампістська в своїй суті, зі зрозумілих причин, то якщо забрати першу частину речення «хто сказав», а лишити без посилань голе речення чи півречення «що сказано», ну то це розділення, мені здається, воно і максимально зараз потрібне, бо не розділяючи це, ми якби не чуємо другої частини речень усіх. У нас всі речення вмирають і відторгаються, відкидаються, обрубуються на першій частині, коли йде посилання на джерело повідомлення. Джерело повідомлення нам не підходить, відповідно, що би він не казав, вона вже все не підходить. Отака побутова логіка, вона в геополітиці є абсолютно згубна, я б сказав, навіть самозгубна, і тому ми ось в такій ситуації, коли, умовно кажучи, все, що каже Америка по війні, всі оцінки Америки по війні, за рахунок, ну, повного несприйняття самої по собі <laughs> зараз Америки у вигляді рудошевелюрного Трампа, ось за цим якби і не сприймається те, що ну не на сто відсотків, не на двісті, не на триста, на п'ятсот відсотків лунає лише жорстка гірка правда. І вона має причину відторгатися саме через те, що є рефлекторне заперечення через найгіршу людину, яка говорить, в принципі, то дуже в яблучко, тому це так болить. Якби було це мимо, якби вся риторика Америки не була точною і такою хірургічною, такою препараційною, то воно би і йшло мимо. Воно тому так дратує, що воно дуже потрапляє в самоусвідомлення, навіть позасвідоме, що жорстке, жорстка, вже жорсткішої не буває, ну якби отака гола правда. Ось такі ситуації ми, і, і, і воно отут, тут, розумієте, тут вже включається чисто людське. От хто що для себе е, е, обирає? Хтось обирає першу частину речення з відрубуванням всього наступного, а хтось це минає, відсікає, відсепаровує джерело інформації, ну тобто повідомлення, а бере за основу саме повідомлення і вже над ним працює, думає, воно в, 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 ну, в тому щось є чи нема. І, і, і от вже зосередженість на тому. Позаяк наше суспільство вклякає на першій комі і на першій частині речення всіх повідомлень щодо війни від Америки, не заходячи і не доходячи до другої, Ну, то ми от маємо і таку ситуацію, коли, ну, якби, маємо завжди виправдання, чому ми не будемо приймати найгіршої правди, бо воно сказано найгіршими людьми. Ура! Всім стало добре, всі самоствердилися. Від того сама по собі ця гола, гірка, прикра, сувора дійсність, якби, і вона, знаєте, трохи вже й розчиняється, вже такі, знаєте, алюзії починаються. Ну, оце дуже добре видно якраз по Віткоффу. Оцей, це інтерв'ю спецпосланця США е, Стівена Віткоффа, вона, е, воно, ну, тут воно так розноситься, це інтерв'ю завжди, знаєте, з епітетами там сенсаційне, розумієте, ну, тобто з Віткоффом все в чому справа? Поц рідчайший. От про поц, в самому натуральному того слова. Поц рідчайший наговорив, що просто, розумієте, в голову не вкладається і, покли... і, і для точки зору, з точки зору суспільства вважається сенсаційним. Я взагалі навіть близько не вважаю це інтерв'ю сенсаційним. Воно не те, що близько навіть не сенсаційно, просто Віткофф через те, що він якби е, е, поц натуральний і не має потреби грати в позитивну кольористику, ну бо йому що? То ось він просто озвучив, яка це сенсація, та він озвучив, ну, в неприглядному, в не, в не, в не тій барві обраній, безумовно, і, і стилістиці, але він озвучив всі ті основні оцінки, які, ну, та вже, та, то вже не то, що рік, то вже півтора року вже на Заході лунають взагалі з усіх усюд. Ну, тобто, просто повторено, жорсткувато повторено все те, що і так з різних майданчиків, ну, в першу чергу медіамайданчиків Заходу лунало, ну, та рік-півтора. Просто ми, оскільки відсічені від цієї бульбашки, для нас це, знаєте, як, знаєте, як грім серед ясного неба, хоча яке там ясне небо, який, який грім, що ту грому боятися в країні канонад постійно. З чого все, ось на чому базується і Америка, і інтерв'ю Віткоффа це показало, на що найбільше і реакція. Вони стоять на позиції, ну Америка устами спецпосланця Віткоффа говорить про те, що вихід з війни, говориться це вже півтора року. Ну що це вчора сказано? Вихід з війни можливий лише ціною втрат загарбаних територій, бо їх, на думку Америки там і союзників, відвоювати вже є неможливо. Ну і тому, якби як не крути, все навколо крутиться. От можна не сприймати цю тезу, сприймати, але на думку Америки, і Віткофф це, ну, от своєю риторикою це так жорстко подає, на думку Америки від того нічого не зміниться. Звичайно, це не, неправильно, несправедливо і недобре, але від того нічого не зміниться, і вони просто відходять з ситуації прецедентів, що ворог якби не віддасть загарбаного, бо якби, ну, не для того він його загарбував, вводив туди окупаційні адміністрації, щоб віддати назад, розумієте, як, знаєте, в лапках позичену лопату у сусіда.
Це є логіка Америки тепер. Вона не нова, вона вже років так півтора лунає, зокрема від трампійської частини, а на Заході це лунало, ну, після проваленого контрнаступу, тобто це кінець двадцять третього року, зараз двадцять п'ятий. Це не є новина вчорашнього дня, вау-сенсація. Від них думка про те, що ціною втрат можна вийти з цю війну і припинити, і якщо припиняти, то по теперішній лінії без всяких алюзій там про якісь відмотки, бо, ну, сильніший ворог навряд чи на це піде, на нього впливу тут не сильно є, або не хоче застосовувати, це теж інше питання. Ну кому від того легше? Ось навколо цього крутиться Віткофф, Америка, Трамп, перемовини, Саудівська Аравія одна, Саудівська Аравія друга, трета буде і п'ята ще. От навколо цього все крутиться, розумієте? І тут, ну, при тому, що всередині суспільства, <clears throat> ну, якби є здорово, здорово критичний такий нормальний скептицизм, базований на реалістичних оцінках, типу, ну, то, ну, який Крим, який Донбас, якби розуміємо, це дуже далека перспектива, і це, і це, зрештою, і наші переговорники в Саудівській Аравії від імені держави теж це, швидше за все, запрезентували розуміння ілюзорності цих, цих, цих моментів. Це говорив нам Павел, е, е, ну, президент е, Чехії, це говорили нам е, і інші наші союзники, що, ну, якби ситуація є така. От чим крити цю тезу? При несприйнятті цієї тези, бо вона не влаштовує нікого, всіх влаштовує хіба кордони дев'яносто першого року, там справедливість, все то правильно. Якби, але чим крити цю тезу, на якій зараз стоїть Віткофф тире Америка тире Трамп тире Захід загалом, е, от крім якогось от бажаного, там, пафосного, правильного, справедливого, крім оціночно приблиз-, таких приблизних суджень, там, епітетів і метафор. От чим крити цю тезу? Ну і тут якби на раціональному рівні не сильно є чим. Тобто лише несприйняттям. От простіше не крити, а не сприйняти. Ось туди заходить зараз ситуація, що замість того, щоб опонувати цій тезі, з нею працювати, її просто не сприймається, а ця теза є в базі оцінки взагалі розвитку подій. Тому що Захід готовий фінансувати без просвіток, ну бо йому вигідно затримати, капсулізувати війну на наших територіях, щоб підготуватися самому, там двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий рік, а там і розсмокчиться. То Америка це не готова. От і вся різниця. І тут я не впевнений, що навіть чесніше, як на то пішло. Тобто це отакий момент. Чим крити цю тезу, крім правильного набору наративів, якби не дуже сильно є. А з боку Америки тут, ну, не наративщики. Тут погані люди, які просто будуть правду матушку рубати, і, і, бо, бо їм якби все одно, як це сприймається. Ось така ситуація перша. Другий момент, який можна з цього пасажу Віткоффа виокремити, він взагалі є найважливіший для мене, тому що найвідвертіше вже про це ніхто не мав сказати. ПОЦи існують якраз для цього.
Щоби вони могли озвучувати найцинічніші речі, такі як, цитата, чи ж може Зеленський політично вижити, це каже Віткофф, якщо він це визнає. Оце все, що ми перед тим говорили. Це і є центральне питання. Закриваємо лапки, кінець цитати. Ось цей найвідвертіший пасаж Віткоффа, він якби нам розкриває, в принципі, всю підкилимну квінтесенцію перемовин. Все крутиться для Америки навколо того, що, ну, грубо так, їхніми очима, ну, цар хоче довічно царювати в умовах нескінченної війни, і, і, і оскільки він може це робити в умовах нескінченної війни, то, відповідно, він буде обирати війну, і тому всі, вся перемовини, всі там, все, що Америка робить, воно впирається все більше в, ну, якби, в, як є камінь спотикання, то є якби одна особа спотикання, для якої війна дорівнює посада, дорівнює влада, і це постійно говорить Трамп, це постійно говорить Віткофф, це говорить Маріо Рубіо, там Марко Рубіо і там всі там, і, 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 і Венс, і віце-президент, і, і, і всі, всі кому не лінь. Розумієте, ми за цим дуже відвертим пасажем з уст Поца не зникає сутнісне повідомлення цього пасажу. Ми от, ну, ламаємо собі голову, списуємо на якісь там, не, там особисті суб'єктивні упередження. От звідки йде така різка, різка, така гостра антипатія Білого дому до е, Зеленського, до української влади, загалом до президента. Якраз звідси, бо на думку Америки вони бачать в ньому персонально посадовий інтерес, а не дії державника. Вони це відкрито говорять. Тому під пунктом від цієї тези вже виходять інші, які ми теж обговорювали там минулого тижня, позаминулого. Він має піти, мають бути вибори. Тобто це вже є підпункти, такі, знаєте, отже, відгалуження основного того стовбура, який полягає в тому, що на думку Америки зараз багато що впирається суто в другу каденцію президента, і він, виходячи з інтересів своєї другої каденції, тобто намагання перебування далі при владі, а це можливо лише в час війни, ще безконтрольної влади, ну от все все впирається. Америка це відкрито говорить. Ну вона, ні, вона цього ніколи не приховувала. Трамп на тому взагалі, ну там недаремно він там йому виривається там і про диктатора, і про то все, то все тут, тут нашу публіку все злить, але від, але від того, що це говорить ПОЦи, це, в принципі, не перестає бути або правдою, або правдоподібністю. Бо воно, в принципі, так, по суті, то і є. Просто Америка це розвернула дуже цинічно, персонально проти лідера держави. Чого, в принципі, в політиці це якби, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят, чи це варто так робити, бо можна те саме, ту саму тему обґрунтовувати по-іншому. Це більше Європа по цьому спеціалізується. Європа – це є суцільний евфемізм. Вони зм'якшують і в фантик загортають те, що поци з Америки говорять просто взагалі на автопілоті в найгрубшій формі. Різниця в тому, що це буде легше сприйматися, а це не буде сприйматися, попри те, що в другому випадку сказано набагато корисніше, бо завжди користь витягується з, не з фантика, а з того, що е, загорнене у нього. І тут, власне, така ситуація. Другий, ну так якби, то вже не другий, то третій момент, який тут треба сказати, я тему виборів, оскільки за них е, е, теж була згадка в цьому інтерв'ю Віткоффа, окремо треба говорити. Я дуже коротко просто про цьому, е, про це пройдуся, бо ну, якби тут, розумієте, швидше за все, от нам повідомили, що питання виборів вже та якби вирішене, що ніби, ну, царя приперли тою ідею. Так каже Віткофф. Ну, правда, неправда, довіряємо спецпосланцю е, е, Сполучених Штатів Америки. Ну, якби повідомляє, що так. Якщо так, і якщо приперли, ну то тоді залишається просто низка дрібниць. Вибори взагалі мають сенс лише тоді, коли має вернутися демократія в повній, в повному наборі. З повним комплектом відновлення всіх громадянських політичних прав, прав і свобод. Свобода зібрань, свобода мирних демонстрацій, свобода на світогляд, свобода на критику, свобода на свобода пересування, свобода вільнодумства і так далі. Також свобода слова як базова цінність взагалі демократичних процесів. Тобто ліквідація ура-марафону, не ліквідувавши ура-марафон, вибори не мають сенсу. Не вернувши викинуті на початку війну телеканали опозиційні е, змовлення, немає сенсу. Без свободи слова взагалі немає сенсу. Мовчу про зміни в виборчому законодавстві, це взагалі окрема тема, бо виборче законодавство має враховувати тепер не голосування окупованих територій, заборону політичної реклами, на що вони ніколи не підуть, тому що вони ж скупили все в цій країні. Верифікація голосування внутрішньо переміщених осіб, а це ну, три-чотири мільйони людей втратили прив'язку до місця реєстрації, а місце реєстрації є ну, прив'язане до голосування. Плюс має бути розроблена повністю нова платформа електронного голосування. І це не дірява провладна кишенькова дія імені Фьодорова, а це має бути майданчик розроблений, розташований в Євросоюзі. І тоді буде верифікація електронного голосування там здійснюватися незалежно, бо якщо нашим це дати, то буде сто один процент. Коротше, тут стільки питань, що ну, в це взагалі не заходити. В принципі, вибори не мають сенсу, якщо не буде демократії, якщо буде далі ура-марафон, якщо далі буде цензура, якщо далі будуть заморожені всі права свободи громадян, і якщо будуть добре профінансовані репресивні органи, що якби відбувається, діяти. Ну, тобто вибори тоді просто для галочки, ну, що переобрати зараз Північну Корею, то вийде, розумієте, ще вищий процент, ніж попереднього разу.
Тому це, це якби така окрема тема, то треба обговорювати взагалі поокремо. Я на останньому може чому зупинюся з, з тої сермяжної такої колючої правди від поців, яка тут не сприймається, це якраз стосується російськомовності. Наші, ну от є цитата, там, ну, коли йде мова за території, на які претендує Росія, там вони вже по факту є втрачені, деякі з них вже десять років як втрачені. Ну, тобто це, це такий час, який вже якби, ну, що там після десяти років говорити? Віткофф називає, бо ці території тире російськомовні. Крапка. Цю цитату, цю думку, ну так дуже обережно, делікатно обходять, навіть минають бочком наші полум'яні коментатори, хоча ця цитата, і я з перших днів війни також про це постійно наголошував, є взагалі фундаментальною в розумінні того, чим Путін для великоімперців заокеанських з гегемонним мисленням, а ми говоримо про поців саме такого покрою, пояснює свої територіальні претензії на регіони якраз їхньою російськомовністю, тобто по факту маркером приналежності до так званого російського простору чи, чи русского міра, як там вони називають, англійською мовою не знаю, як вони це перекладають. Ну і, і бо, бо він тим завжди і обґрунтовував, він це в ООН сказав, розумієте? Це дуже легко назвати взагалі російським наративом, та ти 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 ти, але я вам хочу сказати, це є наратив українських націоналістів з першого дня війни, які казали, що якраз тому пароль «Паляниця» був дієвий, щоб київлянина відрізнити від окупанта чи якогось іншого. Це є наратив українських націоналістів радикальних, на яких взагалі весь спротив першої фази війни тримався. Не було це, це не є якісь там, знаєте, ІПСО. Це є наратив, власне, радикального українського пасіонарного цього суспільства, яке якраз в тому то і, і на тому базує оцінку претензій ворога. Він, він приходить на ті простори, які, як Віткофф каже, є російськомовними і просто вже якби де-факто належать, на думку таких от приблизних оцінок, де просто кидають оком на карту світу і дивляться, де закінчується чий простір. Так от Росія претендує на той простір, який до, не, до, до нього належить. І зараз якби по всій риториці Віткоффа тут не, не сприймається це, бо, ну, бо це сказав Поц, ну а що там поцам довіряти і це підхоплювати. Зараз все впирається в те, що оцю таку якби, ну, де-факто присутність в русском мірі через російськомовність, через за, за, за закорінення в, там, в російський медіадискурс, там, гуманітарний, історичний і так далі, то ось тепер залишається Америці, Росії з Америкою перетерти цю приналежність вже і де юре. Ну, тобто так це тягнеться.
Окупував духовно, закріпив адміністративно. Суть руського міра в тому полягає. І це, це говорили українські патріоти-націоналісти з самого початку. Ну, тут в тому плані Путін ніколи не приховував. Так здійснюється окупація. Спочатку окуповуєш духовно, мовно, культурно, пізніше зафіксовуєш адміністративно. І цю логіку розуміє Трамп як ніхто інший, бо він такою логікою експансивною, в принципі, той керується при всьому тому, ну, при всіх різницях, що він там не є якийсь імперіаліст, прям там і так далі. Але він таким мисленням поширення простору якби не керується. Тому наші люди в цій частині інтерв'ю Віткофа, ну, звичайно, будуть бігати своїми запереченнями, але скільки би, перепрошую, ну, то, то, то ж не міняється вже три роки, скільки би наші люди не клали, знаєте, на своє серце руку на груди, розумієте, кожного дня в дев'ятій ранку під час хвилини мовчання. Але від того нічого якби не зміниться, тому що, в принципі, як і було, так тепер ще більше, судячи з інтерв'ю Віткофа, на що він це, ну, це прямо вказує, тепер ще більше. Ось вся та російськомовність як така, вона є і причиною, і виправданням війни ще більше, тому що якщо воно лунає з інтерв'ю спецпосланця, ну, то значить це обговорюється. Претензійність на приналежність до простору ворог будує якраз от належністю до російськомовності, до російськомовного простору, до російськомовних практик. А, а це за собою тягне російську культуру, російський гуманітарний простір, Ютуб, Срутуб і, і все, що хочете. Ну, от так воно є. І тут можна боком ходити, я на цьому не акцентую увагу, тому що мені здається, то взагалі то, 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 ну, аксіо, аксіома війни. То що тут акцентувати? То і так було понятно. Просто від поца це прозвучало. Ну і є, звичайно, привід, що? Не, не робити висновки, а, звичайно, заперечити. І казати, знаєте, як там в Дніпрі придумали, это не мы разговариваем на языке врага, это враг разговаривает на нашем. Боже, <laughs> боже, як дотепно прям. Ну, разговаривайте, прошу дуже. Угу. Дуже дотепно придумали, та і тішуться. Ну, то добре. А тепер від Віткофа лунає це як суть і виправдання, і якби основа всіх територіальних претензій ворога якраз цим питанням. Бо він це із ООН, ще Небензя в двадцять другому році це сказав. Ну, як завжди, оскільки це говорить ПОЦи, то наші то не слухають. Одним словом, ситуація, от, як на мене, виглядає така. Я пройшовся по основних пунктах. Загалом, ось, щоб підсумувати те, що я починала. Ну, в ситуації, коли найгірші люди, до яких є великий квотум недовіри, говорять такі речі, які є голою правдою, ось тут вже вибір за кожною людиною слухати, якби спихати це на джерело інформації і зарубувати її, чи витягувати ка ка де для розмислення, думання, для роботи над цими наративами, які є в другій частині всіх от повідомлень, всіх наративів, які звучать, ну, від такої не дуже приглядної сторони, в не дуже приглядній формі. От, о, от і все. От що кому, що кому ближче. То можна так, можна і так. Це амбівалентно. Тобто, хто хоче зарубати щось, він завжди вчепиться за те, що це погані люди говорять. Окей, навіть якщо вони говорять голу жорстку правду, ми її визнавати не будемо. Є інша сторона, яка десь може трошки-трошки врівноважує це і відділяє, як то кажуть, мухи від котлет. Я якраз це спробував м, е, м, зробити для вас. Дякую, що мене послухали. Попрошу звірити свої думки з моїми, погодитись, не погодитись, підписуватись на YouTube канал, Telegram канал. Завжди окремо прошу робити пожертви. Це єдине джерело існування для YouTube каналу, реквізити і в описі до відео. Дуже дякую, що вислухали. Всього доброго, бережімо себе.